Вітаю, друзі! Сьогодні 4 березня, з вами знову Валерій Клочок. У мене для вас є хороші новини. Щойно президент України Володимир Зеленський опублікував в мережі X пост, де написав про те, що він шкодує про те, що відбулося в овальному кабінеті, і також готовий працювати зі своєю командою під керівництвом президента Дональда Трампа для досягнення миру. Це перезапускає наші відносини із Сполученими Штатами Америки. Наголошую, друзі, саме США, а не з Дональдом Трампом. Просто Дональд Трамп тимчасово очолює Сполучені Штати Америки. І в найближчі 4 роки, ну майже 4 роки, він буде президентом. Тому нам треба підтримувати відносини з Сполученими Штатами Америки, але нині через Трампа, якого ви справедливо критикуєте за його проросійські наративи. Давайте про все це зараз по порядку розберемося, розповім вам найостанніші новини, але попередньо вас попрошу перевірити підписки на канал. Хто цього не зробив раніше, підпишіться. Тут буде багато цікавого контенту і також прошу вас долучитися до збору, який ми знову проводимо для 66-ї бригади. Хлопці на фронті, війна ще не закінчилася. Нам потрібно вкотре відремонтувати їм автомобіль і також придбати потужний повербанк, тому що зі світлом там, ну, друзі, реальна проблема. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео або за QR-кодом, який ви нині бачите у себе на моніторах. Там їх два. Вибирайте, який вам буде зручнішим. Отже, тепер, друзі, давайте до суті. Розпочну із наративу, який активно поширювався в українських соціальних мережах впродовж останньої доби, який перебити було нереально. Писалося дуже багато про те, що Дональд Трамп вимагає вибачень від Зеленського. Ні, такої тези від Трампа не було. Справа в тому, що радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Майк Волц заявив, що адміністрація Трампа хоче почути від Зеленського, що він шкодує про суперечку в овальному кабінеті і хоче домовлятися про мир. Він сказав, що перепалка показала, що український президент не готовий говорити про мир. Це слова Волца. Також Волц натякнув, що адміністрація готова відновити роботу з Україною над угодою щодо забезпечення доступу до рідкоземельних мінералів. І конкретно він сказав наступне: ми побачимо, що станеться впродовж наступних 48 годин, але ми безумовно сподіваємося рухатися вперед у позитивному напрямку. Нині інцидент фактично вичерпаний. Сьогодні, точніше завтра, вранці, близько 4 години ранку за київським часом, Дональд Трамп матиме виступ перед Конгресом. Я ще про нього згадаю, і якраз дуже важливо було зараз зняти напругу із Трампом, із Білим домом до того моменту, поки той виступатиме в Конгресі, тому що він там говоритиме і про Україну.
Що ж, власне, президент написав у своєму посту у мережі X, що стосується не просто ситуації в овальному кабінеті, яка сталася минулої п'ятниці, а й наших подальших кроків. Я вам, друзі, зацитую цей пост, щоб бути максимально коректним. Отже, президент пише: хочу ще раз наголосити, що Україна прагне до миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Це дуже важлива теза на рахунок переговорів, я ще скажу чому, тому залишайтеся на каналі. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Ну, я сподіваюся, що Трампу точно ця теза сподобається. Далі Зеленський пише: ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом зі США домовитися про сильну остаточну угоду. Я думаю, що до цього пункту ще додадуть точно повну зупинку вогню по лінії фронту. Це буде досягти непросто, але такий пункт виношує Дональд Трамп, тому точно він буде доданий. І далі Зеленський пише: ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Ну, направду додам, що ми їх купили у Сполучених Штатів Америки, коли президентом був Дональд Трамп. І нам було заборонено використовувати ці джавеліни на фронті, який тоді також був, тому що Росія почала війну проти України в 2014 році. Далі Зеленський пише: наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про мінерали та безпеку, додає Зеленський, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми розглядаємо цю угоду як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій і щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно. Зеленський говорить про те, що ця угода буде елементом безпекових гарантій, надійних безпекових гарантій, крок до зміцнення безпеки. Це те, про що постійно говорить адміністрація Дональда Трампа нам, і справді я, друзі, вважаю, що ця угода нам створює дуже привабливі гарантії безпеки, економічні, тому що тут будуть американські інвестиції, а не російські, як то було усі роки незалежності. Тому тут бажано не плутати, де американці, а де росіяни, хто на нас напав, бо ми часто скочуємося у своїй риториці до антиамериканістики.
Рано чи пізно почнемо ототожнювати її з російським нападом. Тому це дуже-дуже небезпечна межа, яку перетинати не варто. Реакції від Дональда Трампа поки що нема на цю хвилину на допис президента України, але є вже реакція сенатора Ліндсі Грема, який спілкувався з Зеленським у Мюнхені, який його хвалив за те, що український народ – це просто суперпартнер для американців, оскільки вони стримують російську агресію на європейський континент. Пізніше Ліндсі Грем підтримав Трампа після скандалу в овальному кабінеті. Нині він відрефлексував на пост Зеленського і написав «Кращі дні попереду» і поставив великий палець догори. Це дуже-дуже добре, тому що Ліндсі Грем близький до Трампа, Трамп до нього дослухається, але, звісно, робить по-своєму. <clears throat> Тепер, друзі, щодо постачання зброї, яку було нам припинено з 3 годин 30 хвилини ранку за київським часом сьогоднішнього дня. Таке рішення ухвалив Дональд Трамп за підсумками зустрічі зі своїми помічниками, радниками, і таке рішення було ухвалено одноголосно. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, який вже зробив тут кучу мемів, ну, принаймні став основою для кучі мемів в українських соціальних мережах, заявив, що Україна має сісти за стіл переговорів, щоб постачання американської допомоги відновилося. Зеленський написав, що ми готові сісти за стіл переговорів. Я не виключаю, що допомога нам відновиться буквально завтра, після того, як будуть ухвалені відповідні рішення на найвищому рівні. Венс також додав, що Трамп, як і раніше, прихильний до угоди щодо рідкісних корисних копалин. Заява Венса прозвучала раніше, ніж був опублікований пост Зеленського. І Венс говорить: ми хочемо, щоб в українців була суверенна і незалежна країна. Ми вважаємо, що українські війська б'ються дуже хоробро, але ми перебуваємо на тій стадії, коли ні Європа, ні Сполучені Штати, ні українці не можуть продовжувати цю війну нескінченно. Саме тому, за його словами, важливо, щоб усі сіли за стіл переговорів. І далі він говорить, і президент намагається послати дуже чіткий сигнал, українці повинні сісти за стіл переговорів і почати домовлятися з президентом Трампом про угоду щодо мінералів. Президент України підкреслив у своєму пості, що готовий підписувати угоду про мінерали. Прем'єр-міністр України Шмигаль сьогодні давав велику прес-конференцію. Ну, я так скажу, його виставили сьогодні крайнім. Іди і рефлексуй на всі події, розмовляй з українським народом, що буде, на якій ми стадії і так далі. Шмигаль також сказав, що ми готові підписувати цю угоду, що виробляємо дуже багато всієї зброї вже. Це близько 30% від потреб, 30%. До кінця року, каже, ми дотягнемо до 50%. Питання, де брати наступні 50% і де брати гроші на виготовлення зброї в Україні. І Європа, і Сполучені Штати Америки в однаковій мірі дуже і дуже важливі.
Як пише видання CNN, то незважаючи на те, що допомога військова була нам призупинена, але не призупинено обмін розвідданими. Сподіваюся, що вони будуть залишатися і надалі, бо дуже важливо розвідування повітря, особливо повітряних атак. Ну і далі Шмигаль говорить, що надважливим справді є постачання ракет до систем Петріот, і це загроза для багатьох. Про це ви вже чули, про це ви знаєте, я не буду повторювати, щоб не накидати вам негативу. Тут його і так чимало.